Україна вишивана. Наша українська вишиванка – це символ ідентичності нашого народу, краси, сили, незламності, глибоке, самобутнє коріння у цього традиційного українського одягу. Він і святковий та повсякденний, він оберіг, він символ української нації, він пам'ять роду і народу, краси і гордісті українців. Це пам'ять і натхнення, самовиховання нації і кожного з нас. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності і процвітанню українського народу, відзначається в третій четвер травня. Сьогодні День вишиванки – не тільки національне свято, а й всесвітнє. Вихованці школи джур вітають всіх з цим чудовим весняним святом, бажають щастя, здоров'я, миру і перемоги.
Я йду по світу в вишиванці, встає над світом щире сонце вранці і гріє землю променем ясним. А я йду по світу в вишиванці. Я українець і горджуся цим. В нас обереги вишивають здавна. Така традиція в народі прижилась, вона прадавня, вічна і дуже славна. В культурі і до сьогодні збереглась. Ані вікам, ні моді не здолати. Вона в людському серці і в душі. У ній любові, мрії, надій багато. І ти традиції забути не спіши.
Плаття вишиванка, одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікально одяг наш національний.
Вдягни свою чудову вишиванку, а українська вишиванка диво, у ній народу код, його душі і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, і мовою своєю розмовляй. Хай сміється сонечко в зениті, а ти рідного свого не забувай.
Мама вишивала мені квітами сорочку, квіти гарні весняні, на, вдягай, синочку. В нинці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо її знову.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванку, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один у нас буде отаман.
Одягнімо в свята й в неділі, в будні за потребу одягнім, і нехай вороги безсильні відчують, зруйнувавши український дім. Одягнімо, друже, вишиванки, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.
У вишиванки справді це красиво, чудовий одяг, що прийшов з віків. Код українців в них хіба ж не диво, що одяг підкорити світ зумів. Бо вишиванка — це оригінально, і двох однакових ніколи не знайдеш, бо вишивалась завжди спеціально для доньки, сина чи для тебе теж. Чи клалась вишиванка вже для чоловіка, найкрасивіша від усіх обнов, бо ж не буває вишиванка без лика, у ній завжди закладена любов.